Це одна з вулиць Зарічного району Сум. Її назва серед тих, що нагадують про комуністичне минуле, а тому повинні змінитися. Вулицю Радянську хотіли перейменувати ще рік тому. Тоді ініціативна група пропонувала дати їй ім'я сумської художниці Олени Гладких, яка жила неподалік. Тоді пропозицію не підтримали, утім виявилося, що перейменування не уникнути. Тепер Радянська має стати вулицею Олександра Олеся. Жителі Радянської до перспективи змінити прописку ставляться по-різному.
Я считаю, это неправильно.
Почему?
Ну, была она всю жизнь и должна быть дальше всю жизнь. А зачем менять, чтобы лишние гроши выкидать? Лучше бы людям дали больным.
Олесь — это украинский писатель. Ну, нормально, советская, причем тут советская? Вот. Пусть будет Олеся.
Мені і на Советской хорошо.
Зустріли ми й таких, які мають свої ідеї стосовно перейменування.
Мы делали свои предложения, писали письмо. Мы хотели назвать Олимпийское, так как тут проживает у нас этот олимпийский чемпион. Вот у нас было свое желание. Ну, Олеся, я не знаю.
Оставить прежнее название.
Если бы можно было оставить, Пусть бы Радянская была, а если нельзя, ну что ж, ну Олеся, я не знаю, как правильно.
конечно, если можно было бы.
Если честно, мне кажется, что нужно название приурочивать, ну, к каким-то более таким нейтральным. Ну, я имею в виду там Садовая, там еще. А вот каких-то там деятелей политических, ну, я не знаю, а потом впоследствии может оказаться.
Нагадаємо, депутати Сумської міської ради мали прийняти рішення по перейменуванню вулиць обласного центру до 21 листопада. Тепер рішення щодо нових назв повинен ухвалити мер Сум одноосібно. Але перейменовувати всі вулиці й одразу, за словами очільника міста, недоцільно.
Моя думка, що треба починати не з перейменування всіх вулиць. Є вулиці, які треба терміново, дійсно, ну не терміново, а вчасно. Треба перейменувати. І це ми будемо робити. Але всі 117, що зараз я візьму і підпишу для того, що давайте перейменуємо 117 вулиць, я думаю, що умним мене ніхто не назове.
Нагадаємо, вулиць, що повинні змінити свої назви, у Сумах усього 117, 79 у Ковпаківському та 38 у Зарічному районі. Анна Книжка, Катерина Гладенко, Андрій Геращенко та Віктор Лапченко. На часі новини.